Привіт усім, друзі! Сьогодні ми граємо у Catch the Candy. Привіт, пухнастику. Привіт! І що там, якщо, ну, про костюм? А про костюм нічого. Такого. Що? Купляємо зелений. Будеш зеленим Робін Гудом, тобі йде. Да. Цей і цей все одно не підходять. Да, я ж кажу. Йдемо на слідучий і перший на сьогодні рівень. О, знову цей дог дід. Ти, можливо, мене можеш образити цим. Але ти можеш штовхати речі. Да, штовхати речі, і вони тобі допоможуть. Да, і чим? Ця цукерка, наприклад, зараз підпригне. І мені у рот. Так. Добре. Трішечки попрацювати теж нічого. тридцять вісім. І у нас там голуби. А ну. Ось. Ось тако. Ну, молодець. Швидко справилася. О, я вмію швидко справлятися. Ти там будівництво ламаєш. Привіт! Що робиш? Ти мовчиш? Ей! Я працюю. У мене просто, ну, працювати треба. Я не говорю ні з ким. Тільки з босом, якщо він питає про щось. Добре. І так. Ой. Ось це. Ми програли. Чого? Та того, що? Того, що програли. Ось. Так.
Ось тако. Ти коробки будеш ламати. Дуже, ба- дуже довго. Розумію. Ось чому я це роблю швидше. Ось. Мінус коробка. Нам треба знищити ту. Треба знищити інші. О! Щось у тебе трішечки получилося, але не те. Я... Ой! Розумію. Ой, цукерка. Цукерка, я чекаю. Ой! Коробки, дурні коробки. І ти застряг. Застряг нулі. Вибач, друже, але це правда. Ні, я не вірю. Я не можу так просто тут застрягнути, працювати кучу часу і застрягнути. Повір, ти застряг. Звідси не вибратися. Та й коробка. О, щось получається. О! Бач, я застряг. Да-да. Ти, ти ледве там не залишився на всю серію на цьому рівні. Ну, да. Буває. Але це нічого страшного. Ось сорок перший рівень. Ой, забув, що на цьому канаті не дуже. А хоча, навіть дуже. Так, ми знову в лісі. Та чого знову? Ми ж були в лісі, начебто, так? Да, на перших декількох рівнях. Коли ми вчилися. Ну, походу ми повернулися. Білка, віддавай нам цукерки. Та не білка тобі повинна віддати, ти повинен взяти. А, бачу.
Найбільше. Якщо тебе не зустріну і цукерки в тебе не буде, то не буду. Усе! сорок четвертий рівень! Ура! О! Ой! Там олень впав з дерева. Нічого. Буває. За- Зато не на мене. Ну, да, і те вірно. Та ну. Молодець, пугач. Ой. Я не розумію, цукерка там є? Є. Яблуко. Ми... Мені здається, що ми закінчимо в цій серії гру, якщо... Ну, можливо. Е, цукерка, ти куди? А ну йди сюди. Ах. Ось. Ей, куди? Вниз? Та ти що? Ось! З'їв! Ура! І на боса. Бос! Так, бос рівень. Почали. Ну я хочу туди. Стоп, там цукерка, я ти бачу там. Та, я вже точно хочу туди. Чи хоча б. А, отче. Хоча б за цукеркою. Алло. О! Ось. Так. Ні, ото... Оту цукерку точно надо, треба з'їсти. Бам! Ось. Ось. Ауч. Ось.
Ай! Ти впав на самий низ. Та я бачу. Не треба мене розчаровувати. Да. А, а, а. Що, висоти боїшся? Я боюсь? Чого? Чого ти думаєш, що я боюсь висоти? Я боюсь, що цукерку не, не заполучу. Ось чого я точно боюсь. Оп. Ура! А ось тобі десять цукерок. О! Правда, попрацювати тут треба. Буде. А, працювати це тут не треба. Ура! Дякую, що такий рівень заготовив. Я? Е, да, да, я. Друзі, скажіть йому, йому, що це не я. Що? Ура! І сорок дев'ятий! Е, можливо, вже досить? Ні! Привіт! І що це? Просто звичайний рівень. О, я за цукеркою. Так хто ще оцей пухнастик? А, що це за звір? Звір? Я теж звір? Да. Ну, ай, ай. Ось, цукерку. Я сам з'їв. О! Ось. Ні, то пташку я вже не можу. Як мінімум зараз. Як мінімум завжди. Ура! Ей, що? Застряг? Ну, походу. Тепер не застрягай. Попробую. Постараюсь. Усе. І тепер можна рівень проходити. Оп.
Ось. Ах. Ось. Ура! Усе, друзі, кладіть лайк та підписуйтесь на канал. Всім пока-пока. Пока!